Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Арагчі приїхав до терориста Путіна. Москва засудила удари США по Ірану. Росія, Іран і КНДР – коаліція вбивць. Зеленський прокоментував удар по Україні. Про це не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, Росія, на жаль, вкотре завдала масованого удару по Києву та області. Ніч була неспокійною. Я думаю, що і ви це відчули на собі. В МЗС вважають, що мета диктатора Російської Федерації Володимира Путіна – показати США слабкими. Міністр написав про те, що ще одна ніч терору. Російська армія випустила по Україні сотні ракет і дронів. Під прицілом був Київ, і ворожі удари влучили в житлові райони. Станом на ранок щонайменше 6 загиблих і десятки поранених. Тут, пане Володимире, чи погоджуєтеся ви з тим, що такі атаки мають на меті не лише вбивство мирного населення, а й демонстрацію слабкості Заходу? Тут, якщо розцінювати як мету зі сторони російського диктатора Путіна?
Слухайте, йому не треба демонструвати слабкість Заходу. Він для себе зробив такий висновок вже давно. Власне, він війну починав, тому що вважав, що Захід слабкий і нічого не буде робити на захист України. Прорахувався. Захід почав допомагати Україні, це стало неприємним сюрпризом для Путіна. Але він вважає слабкою Європу. І тому це не демонстрація, спеціальна демонстрація слабкості Заходу. Слухайте, він бив по Україні, зокрема по мирних містах і в 22-му, і 23-му, 24-му роках, коли Трампа не було. Але він розуміє, що Захід, да, допомагає Україні, Путіну це дуже не подобається, але він не буде втручатися. В випадку з Трампом інша ситуація. Я думаю, що насправді він і Трампа сприймає як слабкого. І, схоже, це не тільки у Путіна, і в Росії почали так сприймати, що все, Трамп, він тільки погрожує, да. І для них стало неприємним сюрпризом удари по Ірану. Не очікували. От судячи по коментах в російських пабліках, це стало для них неприємним сюрпризом. Трамп трошки їх здивував. Можливо, і добре. Подивимося, що воно буде далі. Але я не думаю, що Путін спеціально хоче продемонструвати Заходу, який Захід слабкий. Він в цьому вже переконався. Для нього це така константа, що Захід не буде втручатися в війну напряму, не буде воювати за Україну. І тут Путіну не треба чогось доводити нового і чогось там спеціально демонструвати. Я думаю, що тут інакша логіка. Путін користається нинішньою ситуацією. Він, я маю на увазі війну між Ізраїлем і Іраном, і участь США в цій війні.
Путін користається тим, що увага не тільки Заходу, всієї міжнародної спільноти зараз сконцентрована на Близькому Сході, на Ізраїлі і Ірані, і ще й США зараз, тому не до України. Тема війни між Росією і Україною відійшла на другий, третій план. І тому він може посилювати ескалацію війни, може робити нові удари по мирному населенню, по українських містах. Він це робив і раніше, зараз просто посилюється, це стає регулярним. І для Путіна зараз просто дуже зручно, на нього менше звертають уваги, навіть Трамп не реагує, хоча він і раніше не завжди реагував, але все ж таки час від часу реакція була і реакція роздратування. А зараз Трамп цілком зосереджений на Ірані. І це Путіна влаштовує. Він ще й може Трампу щось там пропонувати, послуги посередника і так далі. Хоча насправді Росія зараз опинилася в теж непростій ситуації. От ви згадали про візит міністра закордонних справ Ірану в Москву. Путін має демонструвати підтримку Ірану. Йдеться ж все ж таки про офіційного стратегічного партнера. Якщо Путін зараз кине Іран, а в Ірані вже є незадоволення діями Росії, що Росія нічим не допомагає Ірану. От Іран там хоча б шахеди постачав 22-му, там на початку 23-го року, а Росія нічим не допомагає. Схоже, що запити на зброю, на систему ППО без задоволення або без, скажімо так, без реакції з боку Росії, і, ну, тому що Росії самим потрібно, їм, я думаю, що цього не вистачає для власних потреб, але в будь-якому випадку вони не хочуть і псувати свої відносини з Трампом. І отут от для Путіна дуже важливо знайти оптимальний баланс між Іраном і Трампом. Трампу він продає свою роль як посередника, хоча насправді жодного результату цього посередництва ми не бачимо і навряд він може бути. Тому що не буде зараз Путін примушувати Іран погодитись на американські умови. А от офіційна підтримка Ірану потрібна, хоча б суто в пропагандистських цілях і для демонстрації іншим країнам глобального півдня, країнам БРІКС, що Росія залишається партнером, що Росія своїх не кидає, хоча і жодним чином не допомагає. Як це було з Сирією, так зараз з Іраном. От такі парадокси. Ну і ще одна проблема полягає в тому, вже для нас, що Путін насправді може і використовувати американські удари по Ірану в своїх цілях. Для нього це може бути додатковим аргументом, зокрема і для виправдання от і сьогоднішнього удару, і наступних ударів по мирних містах. Він може казати: ну слухайте, Іран, Ізраїль роблять те саме.
Да, і я роблю те саме, війна. Таким чином ми воюємо. Да, США примушують Іран до припинення своєї ядерної програми. Я теж Україну примушую там, до виконання наших вимог. От, на жаль, така дзеркальна логіка, вона може бути у Путіна. І він використовує саме це. От я б на це більше уваги звертав, що, на превеликий жаль, Путін використовує війну між Ізраїлем і Іраном і участь США в цій війні в своїх інтересах. От тут є певний ризик для нас, а не в тому, що він там демонструє слабкість Заходу. Він і так для себе давно зробив висновок про слабкість Заходу, інакше б цієї війни не було.
Пане Володимире, більш детальніше про цю зустріч, про яку ви згадували, що дійсно у понеділок, 23 червня, до Москви прибув міністр закордонних справ Ірану. Він написав перед цим, що їде до Москви, проведе серйозні консультації з російським терористом, і сказав він про це на прес-конференції в Стамбулі. Пам'ятаємо, що Рубіо висловив невдоволення у зв'язку з тим, що глава МЗС Ірану Аббас Арагчі їде до Росії, а не на переговори зі Сполученими Штатами Америки. Тут, поки, пане Володимире, ми з вами спілкуємося, з'являються невеликі фрагменти, відеофрагменти розмови Путіна із саме представником МЗС Ірану. І тут він говорить наступне. Путін про удари по Ірану сказав, що це не спровокована абсолютна агресія, немає під собою жодних підстав та виправдань. Це доволі цинічно, звісно, для нас чути з боку російського терориста Путіна те, про що він говорить. І поки що я не можу переглянути відео, але так як цитують, що Путін на зустрічі з главою МЗС Ірану сказав, що провів розмову з Трампом, Нетаньяху, а також з президентами Об'єднаних Арабських Еміратів і Ірану.
Ну, це раніше було. Судячи з усього, йдеться про розмови, які були ще тиждень тому.
Можливо, так.
Да, і от коли навіть вже більше тижня, ну, з Трампом у всякому разі, якщо тільки не було якихось нових таємних розмов, хто зна, да, але була розмова 14 червня, от коли день народження Трампа, це от Путін не привітав Трампа і пообіцяв йому допомогу як посередник. І була після цього, да, розмова із керівництвом Ірану, з Нетаньягу теж Путін говорив, ну, виконав свою місію, поговорив, але результату немає. Я ж кажу, насправді ситуація така, де Росія може, як і з переговорами по завершенню війни проти України, можна імітувати переговорну активність, демонструвати, що я веду переговори, а результату немає, тому що США хочуть, і США, і Ізраїль хочуть припинення ядерної програми Ірану. Зараз саме така мета. Якщо до американського удару, ну і взагалі до початку спецоперації, <laughs> скажімо так, Ізраїлю військової операції проти Ірану йшлося про те, щоб примусити Іран до обмеження своєї ядерної програми. Зараз йдеться про її припинення. Це вже інша мета. А Іран на це не погодиться. І в цьому сенсі я просто не бачу, як Росія може тут допомогти Трампу. Але продавати Трампу послуги посередника, ну, теоретично можливо, тому що і згаданий вами Марко Рубіо, і сам Трамп, вони кажуть, що вони очікують, що Іран зараз відновить переговори і погодиться от на вимоги Сполучених Штатів. Однак, який сценарій більш вірогідний? Іран може погодитись на переговори. І от я не виключаю, що якщо там без публічних відео і без офіційних заяв для публіки, для пропаганди, де буде принциповість, засудження і тому подібне. І я згоден з вами, що, ну, з боку Росії це цинічно просто. Такі навіть не подвійні, а потрійні стандарти. Коли вони звинувачують США в тому, що вони давно робили і роблять самі. І неспровокована агресія, і удари по суверенній території іншої держави і тому подібне. Да, Росія все це вже зробила і зробила в набагато більших масштабах проти України. І зараз вони ще мають нахабство критикувати інші держави за те, що робили самі. Однак, от в чому проблема? Вони будуть це використовувати і на виправдання власних дій. Путін це робив і в 22-му році, там тоді він посилався, наприклад, американської операції проти Іраку, ну і проти Лівії. Ну а зараз от ще буде посилатися і на удари по Ірану. Так що тут, на жаль, є і негативна сторона. Однак, от нинішня зустріч, я припускаю, що неофіційно, в закритому режимі міністр закордонних справ Ірану може просити Путіна про те, щоб він зв'язався з Трампом і щоб він ініціював переговори або, скажімо так, став посередником в питанні про припинення вогню, про припинення атак. Але якщо буде йти мова просто про припинення вогню, навряд на це погодиться, ну, Ізраїль точно не погодиться, я думаю, що і американці зараз теж на це не погодяться. Вони будуть вимагати обіцянок або конкретних дій, навіть не просто обіцянок, а конкретних дій з боку Ірану по припиненню своєї ядерної програми. А от тут, як я вже сказав, Іран навряд на це погодиться, тому що це означало б капітуляцію. І це вже питання удару по спроможності цього режиму. А для нього на сьогодні, я так розумію, головна мета – це виживання режиму. Навіть не удари по американцях Я думаю, що прямих ударів, скоріше за все, не буде, тому що це занадто ризиковано. А от виживання режиму, от мета в цьому. І от, до речі, про це теж може йти мова з росіянами. От вони будуть добиватися того, щоб розпочати якийсь формальний переговорний процес, щоб, якщо не припинити бойові дії, то хоча б максимально їх зменшити, перейти в таку фазу війни обмеженої інтенсивності. Ну, щось таке, як у нас було на Донбасі, тільки в даному випадку це стосується повітряних ударів. Ну, а паралельно треба буде відновлюватись, і, безумовно, зараз я думаю, що у Ірана великий список прохань до Росії від систем ППО, можливо, співпраці, відновлення своєї ракетної зброї, ну і так далі. Ну і економічне відновлення, тому що я думаю, що там втрати дуже великі. І от для Росії зараз буде проблема допомагати Ірану в цій ситуації, а це стратегічний партнер, треба це робити, а означає, щоб допомагати ворогу не просто США, а ворогу Трампа. Тому що для Трампа Іран став ворогом. І отут та сама розтяжка для Путіна. Він буде шукати, безумовно, баланс інтересів. Скоріше за все, допомога Ірану буде таємною, непрямою. Але от і нам, і нашим партнерам, зокрема і американцям, які більш принципові, я маю на увазі і частину адміністрації Трампа, розвідувальні структури США, треба доводити і показувати Трампу, що Путін обманює його, і що він насправді не в ролі посередника виступає, а в ролі друга і партнера Ірану, який допомагає Ірану. Між іншим, цікавий теж момент, епізод, який у нас мало обговорюється, але він показовий. Був пост Медведєва, колишнього російського президента, де він натякнув на те, що деякі країни, не сказав які, можуть допомагати Ірану в тому, щоб він отримав ядерну зброю. От питання, а що це за країни? Чи нема в списку цих країн Росії? Такий натяк був дуже прозорий.
Тонкий натяк.
Да. Так от, запитали про цей пост Джей Ді Венса, віце-президента США. І Джей Ді Венс був здивований. І він, ну, там назвав теж так принизливо, що це за персонаж такий, да, говорить якісь дивні речі. Ну і він так сформулював, що, мовляв, спільна позиція не тільки США, але і Китаю, і Росії, щоб у Ірану не було ядерної зброї. Оце важливий момент. І якщо Росія спробує хоч якось допомагати Ірану відновлювати ядерну зброю, ну це теж сигнал для Трампа, що не можна вірити Путіну на слово і треба міняти ставлення до Путіна. Так що от тут є багато інтриг на майбутнє, багато питань, які можуть стати проблемними в подальших стосунках між Трампом і Путіном. Хоча Путін, я думаю, буде все ж таки намагатися зберегти якісь конструктивні відносини з Трампом, не ламати от всю свою комунікативну стратегію маніпуляції Трампом. Однак помітно, що в Росії зараз дуже незадоволені тим, що сталося. І там з'явилися певні побоювання. Мені здається, що вони звикли до того, що Трамп нічого не буде робити, Трамп лише багато говорить, але серйозної загрози він із себе не має жодної серйозної загрози для Росії. А тут, виявляється, певні ризики можуть бути. Трамп проявив рішучість, і оце росіян трошки напрягло. У всякому разі, по російських пабліках це помітно. Путін, можливо, це по-своєму сприймає, але тим не менше, оця участь США в війні проти Ірану, це стало, безумовно, новим і дуже серйозним викликом для Путіна. І я думаю, що протиріч між США і Росією зараз стало більше. Подивимось, як воно буде далі розвиватися, але для Путіна в цьому сенсі ситуація стала більш проблемною.
Пане Володимире, цікавий пост з'явився в соцмережі Truth Social від Трампа. Я думаю, ви його бачили. Трамп не виключає змін влади в Ірані. Це може статися, якщо чинне керівництво не зробить країну знову великою. Про це Трамп написав в Truth Social. Він написав, що політично некоректно вживати термін зміни режиму, але якщо нинішній іранський режим не здатен зробити Іран знову великим, то чому б не відбулася зміна режиму? Міга написав. Цікаво, що свій допис Трамп закінчив саме таким закликом, що розшифровується як «Зробимо Іран знову великим». Так президент США посилається на свій слоган «Зробимо Америку знову великою» МАГА. В даному випадку він написав МІГА. Як ви для себе пояснюєте таке припущення з боку президента США і такий теж цікавий допис з боку, давайте так, з креативної точки зору, як ймовірна зміна влади в Ірані вплине на регіональну безпеку та стабільність на Близькому Сході? Як пояснюєте ви цей допис для себе?
Ну, я поясню дуже просто. Це традиційний стиль Трампа. Тиснути, тиснути і погрожувати, що може бути гірше. До речі, Путін діє приблизно так само по відношенню до нас. Він теж каже, або погоджуєтесь зараз на наш ультиматум, або вам буде гірше. От тут вони діють дуже однаково. Просто Путін вже давно веде війну проти нас, тому на нас його погрози якось не дуже діють.
Але стилістика саме така. Трамп в даному випадку має, скажімо так, право, щоб його сприймали більш серйозно, тому що от я вже навіть з'явилися дуже іронічні, навіть саркастичні оцінки Трампа, почали його навіть так принизливо називати, да, що Трамп такий, який завжди спочатку погрожує, але потім завжди дає задню. От такі навіть були оцінки, і Трампу, я думаю, дуже це не подобалось. Трамп взагалі реагує на будь-яку серйозну критику на свою адресу, особливо в США. Йому треба було продемонструвати рішучість. Так що от удар по Ірану – це демонстрація рішучості. Але зараз сигнали, які ми бачили, що вони вдарили по підземних і не тільки по підземних ядерних об'єктах, це була демонстрація того, що не буде США давати можливість Ірану довести свою ядерну програму до логічного завершення. І вони фактично зараз примушують Іран до миру на своїх умовах. І погроза про зміну режиму, хоча раніше, от буквально день тому, були прямо протилежні заяви, що США не будуть робити нових ударів, якщо Іран не буде робити ударів по американських військових об'єктах, не буде ескалювати ситуацію, тоді і США утримуються від нових ударів по Ірану. І було заявлено, що США не має на меті зміну режиму. Про це, до речі, сказав і Джей Ді Венс, якого я згадав. Він навіть сказав таку цікаву фразу, що США воюють не проти Ірану, а проти іранської ядерної програми. І Держдепартамент США сказав, що вони не виступають за зміну режиму. І тут якраз були певні розбіжності. От Ізраїль, схоже, хоче цього. Він хоче повної перемоги над Іраном, а США хочуть лише припинення ядерної програми Ірану. А от погроза Трампа – це, ну, фактично попередження. Або ви зараз погоджуєтеся на домовленості про припинення своєї ядерної програми, але хто зна, може і не буде вашого режиму далі. Тобто це може бути продовження ударів по Ірану. Чи можна змінити політичний режим в Ірані лише шляхом повітряних атак? Скажу відверто, більшість експертів вкрай скептично це сприймають. Стихійно, само собою, це не станеться. Хтось каже, що от, якщо будуть зруйновані там адміністративні об'єкти, можуть бути зруйновані військові об'єкти, ракетні, ну, Іран буде беззахисним, таким напівзруйнованим, і в результаті буде повалення режиму Аятоли Хаменеї, і всього нинішнього ісламського режиму. Однак воно, само собою, це не станеться. От просто так він не зникне. Досвід історичний свідчить про те, що або зміна відбувається всередині режиму, приходить якась нова фігура, яка починає лібералізацію цього режиму або міняє його політику. Ну, а як Горбачов був в СРСР, що і призвело до його <laughs> завершення, да, або як хоча б як Хрущов свого часу. І таких прикладів дуже багато, коли всередині режиму відбуваються такі зміни. Ще один варіант, коли армія бере на себе функції керівництва. Таке бувало неодноразово в Туреччині, наприклад, в деяких інших країнах, там в Північній Кореї таке було, в Південній Кореї певний час ще там 50-ті, 60-ті роки, ну і в деяких, ну, багатьох насправді країнах таке бувало, особливо в Латинській Америці. Це теж можливо, коли армія виступає в ролі такого, скажімо так, інструмента політичних змін і відстраняє якийсь одіозний режим, бере на себе функцію управління, хоча б тимчасово. Теоретично могло б бути так, що от раптом не стане нинішнього аятоли, нового не оберуть своєчасно в силу війни, і де-факто ключовою фігурою буде нинішній президент. Він, правда, теж засуджує США і так далі, але, можливо, він проявить більшу зговірливість і домовиться з американцями про припинення бойових дій. Теоретично це теж можливий варіант. Але приход до влади опозиції, коли там кажуть міська опозиція, а хто представляє цю міську опозицію? Має бути якісь більш-менш публічні проявлені структури, які візьмуть на себе певні владні функції. Просто так, я ж кажу, з повітря воно не візьметься. Воно має або вже існувати, як якісь інституції опозиції, навіть не опозиція, яка в підпіллі, але веде боротьбу проти влади, і вона може прийти до влади. Але зараз опозиція в Ірані розпорошена, єдиного якогось опозиційного суб'єкту немає. Тому я на даний момент скептично сприймаю варіант стихійного повалення режиму. Тут є різні сценарії, не всі з них, до речі, дуже добрі, тому що до влади можуть прийти ще більш нарвані представники корпусу вартових ісламської революції, які будуть виходити з необхідності воювати з Ізраїлем, Сполученими Штатами всіми можливими методами до кінця. Неважливо, хай все буде зруйновано, але воювати до кінця. От поки що нинішній режим схоже, що вони хочуть себе зберегти. Хай буде зруйнований Іран або напівзруйнований, хай війна формально буде продовжуватись, головне зменшити її інтенсивність, але самим вижити.
І навіть вже такий сценарій теж обговорюється, що Іран почне швидко перетворюватися в якусь таку автаркію, такий закритий авторитарний режим, як Північна Корея. Коли вони припинять відносини з більшістю сусідів і будуть проводити вкрай ворожу політику, максимально обмежать зовнішні контакти. Ну і ступінь тоталітаризму буде на порядок вищий, ніж зараз. От я бував в Ірані 10 років тому, ну, перший і єдиний раз, але мені Іран тоді нагадав, це було наприкінці 2014 року, пізній Радянський Союз. От Радянський Союз десь 80-х років, коли більша частина людей втомилася від цього режиму, ну, от особливо молодь, середній клас відчувалося, вони хочуть жити інакше, хочуть жити в відкритому суспільстві. Але зараз війна, і війна, де, ну, ворогом виступає США. Патріотична консолідація навколо режиму Аятол не відбулося, але тим не менш сама нинішня ситуація, вона дуже і дуже суперечлива. І от головне, от є оця авторитарна вертикаль, яку уособлює корпус вартових ісламської революції. От до них може перейти реальна влада. А це якраз воєнізований інструмент ісламського режиму, і це буде означати, що війна буде продовжуватись, і вона може, скажімо так, вийти з-під контролю і мати більш руйнівні наслідки. Так що я сценарій краху цього режиму сприймаю поки достатньо скептично, сценарії можуть бути дуже різні.
Шановні друзі, напишіть свою думку, які вбачаєте ви сценарії. Пане Володимире, я вам щиро дякую за цікаву розмову, дякую вам за ваші думки. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Не забувайте, наші глядачі, писати, звідки ви нас дивитеся. Знову ж таки, писати свої запитання, якщо вони є. Ми все бачимо, все читаємо. Дякуємо вам за вашу активність. Пане Володимире, я бажаю вам спокійного продовження цього дня, нашим глядачам так само і до зустрічі.
На все добре.